Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні поговоримо про щось, ну справді фундаментальне – навернення душ. Але подивимось на це не як на якийсь набір технік чи, знаєте, маркетингових стратегій. Ні, ми розберемо це як глибоку теологічну істину, як диво, що лежить далеко за межами наших людських здібностей. І допоможе нам у цьому ніхто інший, як Чарльз Сперджен. Отже, до справи.
І давайте одразу розставимо всі крапки над «і». Чим навернення душ не є? Знаєте, це не про те, щоб зробити людей, трошки кращими, переконати їх позбутися кількох шкідливих звичок чи стати більш чемними. Сперджен наполягає, наша справжня мета – це не косметичний ремонт. Це повна, радикальна, надприродна перебудова. Йдеться, по суті, про духовне воскресіння з мертвих.
Ось. У цій короткій фразі уся суть. Коли ми говоримо про спасіння душі, ми говоримо про те, що підвладне лише Богу. Жодна людська логіка, жодні переконливі аргументи чи красномовство тут не спрацюють. Ми цілимося в диво. І усвідомлення цього одного факту насправді змінює абсолютно все в нашому підході.
Добре, то яка ж вона ця радикальна мета? Не просто трохи підправити стару людську природу. Ні. Мета – побачити, як людина стає абсолютно новим творінням у Христі. Це ж та сама біблійна ідея, де старе минуло, і ось усе стало нове.
І ось у цьому ключова різниця. Уявіть собі, ви намагаєтеся латати абсолютно гнилу тканину. Марна справа, правда ж? Так само і з намаганням виправити стару гріховну природу. Мета навернення душ – це не ремонт, це повна заміна, отримання від Бога абсолютно нової природи. Старе творіння вважається мертвим і зіпсованим, його місце у могилі. Просто послухайте, як точно це звучить у першоджерелі. Мета полягає в тому, щоб мертві у гріху ожили, щоб духовне життя пробудило їх. Це мова воскресіння, а не реабілітації. Мова про те, щоб дарувати життя там, де панувала смерть. І тут виникає логічне питання: а навіщо аж таке диво? Чому не можна просто вдосконалити людину, допомогти їй стати кращою версією себе? Це питання підводить нас до фундаментальної проблеми, яку реформатське богослов'я називає повною зіпсованістю людської природи.
І ось тут Сперджен, знаєте, б'є на сполох. Ідея, що можна розвинути з людей добро, яке в них уже є, це не просто помилка, це небезпечна ілюзія. Він каже, що єдине, що природно еволюціонує з людської природи, це гріх. І така еволюція, за його словами, здатна розвинути дияволів і веде просто до вічної біди.
А ось, мабуть, одна з найяскравіших аналогій, що ілюструє цю ідею. Людська природа, каже він, настільки просякнута гріхом, наскільки яйце наповнене своїм вмістом. Гріх – це не щось на поверхні, що можна змити, це стан, що пронизує саму нашу суть. І саме це робить самовиправлення неможливим. Добре, якщо проблема настільки всеосяжна, то де ж вихід? Яким може бути рішення? Воно може бути лише божественним, надприродним і чудотворним. Це єдина сила у Всесвіті, здатна подолати таку глибоку зіпсованість.
І це, мабуть, те, що нам найважче прийняти. Навернення не досягається нашою логікою, нашими переконливими промовами чи навіть погрозами. Усі ці методи покладаються на людські зусилля, які, вони просто безсилі у такій грандіозній справі. Спасіння приходить тільки від Господа.
Якого ж масштабу сила для цього потрібна? Джерело дає просто приголомшливу відповідь. Це та сама могутня сила, яку Бог виявив у Христі, коли воскресив Його з мертвих. Просто вдумайтеся в це на секунду. Сила, яка буквально перемогла смерть і підняла Христа з могили, це та сама сила, що потрібна для духовного відродження людини. Ні більше, ні менше.
Окей, логічно, вся сила в Бога. А ми тоді що? Яка ж роль відведена людині в цьому процесі? Тут ми переходимо від божественної сили до людського інструменту. Людина не є джерелом сили, але вона може стати каналом, через який ця сила діє.
Це абсолютно природне запитання. Якщо все залежить від Бога, то, може, нам треба просто сидіти, склавши руки? Зовсім ні. І це, до речі, класична напруга в реформатському богослов'ї між божественним суверенітетом і людською відповідальністю.
Так от, джерела виділяють три ключові ролі для людини в цій праці. По-перше, бути свідком, який говорить про те, що знає і пережив особисто. По-друге, бути прохачем, який палко від щирого серця благає інших примиритися з Богом. І по-третє, бути прикладом, чиє життя підтверджує правдивість кожного слова.
Але, щоб бути таким інструментом, такою, знаєте, придатною посудиною для Господа, людина сама має бути у правильному духовному стані. Це і особиста святість, і впевненість у власному спасінні, і живі стосунки з Богом, і послідовне життя. Адже посудина має бути чистою, щоб через неї могла текти божественна сила.
Тепер перейдемо до практики. Якщо ми покладаємось на Божу силу, то, може, час розслабитись? Аж ніяк. Навпаки, така довіра вимагає ще більш наполегливої праці.
Сперджен тут не залишає жодних ілюзій. Ця справа вимагає відвертої праці і важкої роботи. Божественна сила – це не заміна людським зусиллям. Це те, що робить ці зусилля, врешті-решт, плідними.
І що цікаво, Сперджен використовує таку військову метафору. Він каже, що великі гармати з кафедри часто стріляють повз окремих людей. Загальна проповідь – це важливо, але потрібні снайпери, ті, хто буде працювати з людьми віч на віч, звертаючись до їхніх конкретних потреб.
І ця особиста праця, ця снайперська стрільба може бути дуже різноманітною. Це і приватні розмови, і розповсюдження літератури, і листи, і відвідування людей, і, звісно, молитовна підтримка. Кожен із цих методів – це частина тієї самої наполегливої роботи.
І це підводить нас до фінального, але, можливо, найважливішого застереження. Існує величезна небезпека підмінити справжню силу Святого Духа людським талантом, харизмою і особливо красномовством.
Ще апостол Павло боявся використовувати витонченість слів. Чому? Щоб хрест Христовий не став неефективним. Тобто, коли люди захоплюються тим, як гарно сказано, а не тим, що саме сказано, центральна звістка про Христа може бути просто затьмарена людським мистецтвом. І це справжня трагедія.
Наслідки покладання на одне лише ораторське мистецтво просто руйнівні. У довгостроковій перспективі це створює лише обман і сором. Такі навернення поверхневі, нетривалі, і вони не є справжньою роботою Божого Духа. Отже, все зводиться до цього фундаментального питання, яке кожен має поставити собі. У праці для Бога ми намагаємося продемонструвати власну силу, інтелект і таланти, чи ми прагнемо бути просто чистим каналом для прояву його непереможної сили? Відповідь на це питання насправді визначає абсолютно все.